Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми будемо малювати з вами листочки. Для цього нам з вами знадобиться блюдечко, червона фарба, зелена фарба та жовта фарба та ватні палички. Беремо у блюдечко, наливаємо в зелену фарбу, жовту фарбу та червону фарбу. Беремо ватні палички, вмочуємо їх у фарби та малюємо на дереві листочки. Вони у нас виходять різнокольорові. По всьому дереві малюємо, щоб жодного місця не залишилося. Тепер вмочуємо знову і малюємо травичку зеленого кольору, а на травичці лежать листочки жовтого кольору та червоного кольору. Ось таке дерево осіннє з листочками у нас вийшло. Дітки, чекаю на ваші роботи. До побачення!